І так, підписники, всім привіт, з вами GameBoy I am. І сьогодні ми граємо в таку гру, як Red Ball 4. І це друга частина проходження цієї гри. А перед початком цього відео не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Мені це буде дуже приємно, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Ну і все інше. Це ж не складно. А ми тим часом вже до чекпоінта дійшли. Так. А нам самим як прийти? Хороше питання. Молоток прихлопнув, так? Скидаємо цього квадратика. Так, а тут у нас машинка, так? Хіба що ми можемо загрузити сюди? Сюди коробочку завантажити. І отаким от чином вигрузити назад. Так. Тут зірки нема ніякої. Ага, ось зірочка. Так, зірочка є. А тепер перестрибуємо. Ух ти. Тихо, тихо, тихо. Так. Ух ти. Так, виходить. Дальше. Дайте пельку туди, щоб отримати місточок. І перенести цю коробку туди. Так. А да, тепер треба залізти на той трамплін. Якщо ви хочете, щоб я пограв за іншу кульку, яка в цій грі є, то напишіть про це в коментарях. В коментарях. А не коментарях.
Ух ти. Зірки забрати то забрав. А наверх переміститись ні. Тому доскочив чекпоінт. Ух ти, так. Обережно з цим треба бути. Раз, два. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно ти. Ух ти. Не перескочив. Тихо, тихо. Перезапустити. Перезагрузить. Та що ж таке? А, опять не забрав. Що ж таке? Та що ж ти будеш робити? Забрав я зірочку. Проходимо далі. Так, тихенько. А якщо... Не забрав я зірку. Не всі я забрав. Ну нічого. Наша головна ціль — це ж пройти гру, а не зібрати всі зірочки.
Так, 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 тихо, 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 тихо. Ух ти, ух ти, ух ти, як це получилось. Непонятно. О, є. Перескочив. Так, стоп, стоп, стоп. Треба роздивитись обстановку. Перш ніж стрибати туди. Ну що ж, розганяємося. Чи перескочив? Так, треба бути з цим обережним, так. Раз. Два. Не сильно. Штовхнув коробку. Пробуємо ще раз. Два. Ух ти, ти, ти. Тихо, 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 тихо. Фух, зупинився. Перескочив, перескочив. Так, перезавантажимо заново. І перестрибаємо через цей наш. Ой, так. Ясно. Що я паршиво штовхнув коробку. Поїхали ще. Раз. Бух. Цього разу нам. <gasps> Тихо, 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 не падай, не падай. Фух. Ух ти! Якось вийшло. І. Ух ти! Ще трішки впав би. Так, тихо, тихо. Роздивимося спершу обстановку. Дальше.
Ой-ой. Треба за зіркою вернутись. Так, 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 так. Так, так, обережненько. Обережненько. Та що ж ти будеш робити? Ага. Так, так, так. І скидаємо на цих. Ха. Ой, так, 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 так. А якось. О, забрав, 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 забрав. Бум. Обходив цього рогатку. Ого, тихо. Тихо, тихо. Так, обходив цього чорного. Ага. Значить, котився за. Тихо, тихо. Говорю за ним. Перекотився. А тепер забираю цю зірку. Тут дві. А ну. Тут навіть дві, прикольно. А що як? Так. Давай. Де ти? Виходь. Бум. Вийшов. І. От, тихо, тихо, тихо. Тихо, розбійник. Розбійник, а. Рогатий. Раз, два. І раз, раз, два. Тихо, справились. Стоп, ми можемо назад вернутися. Тихо, чуть я не впав. Перескочив. 14-й. Це рівень, де треба тримати баланс.
Ах, залишилося сердечко. Погано, що залишилися сердечка. Ну добре. Кому сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. І напишіть в коментарях, за яку кульку мені пограти в наступній частині. Всього найкращого, слава